Наступний і дещо незвичний різновид підберезника – це підберезник різнокольоровий, який характерний більше для північної частини Європи, але в Україні його можна зустріти на півночі країни, особливо на західному та центральному Поліссі, в Карпатах та іноді у Прикарпатті. Місця його росту тяжіють до вологих приболочених осередків, де він утворює мікоризу з березою. Також його часто можна зустріти і серед мхів. Цей вид трапляється зрідка та зростає поодинці або невеликими групами. Росте різнокольоровий різновид з липня по жовтень, а пік його плодоношення припадає на серпень та вересень. Шапинка цього гриба має діаметр від 5 до 10 см. У молодих екземплярів вона напівсферична, з віком випукло розпростерта та з тупим краєм. Поверхня шапинки гладенька та без заглиблень та лусочок, з віком вона стає більш слизистою. Капелюшок має забарвлення від сіруватого до темно-коричневого з мозаїчними темними та світлими плямами, завдяки яким цей гриб і отримав свою видову назву. Також на шапинці присутні повздовжні смуги жовтуватого або світло-сірого кольору. Гіменофор цього різновиду підберезників у молодих грибів спочатку білуватий, з віком стає світло-коричневим або навіть сіро-блакитним, з білими або кремовими порами. Власне, пори дрібні та завкруглені, а споровий порошок вохристо-коричневий. Ніжка має висоту від 5 до 20 см та діаметр від 2 до 2,5 см, циліндричної форми, біля основи вона дещо потовщена, а у краї шапинки потоншена. Структура її повздовжно-волокниста, щільна та суцільна. Для ніжки характерне світле забарвлення, вона покрита бурими або темно-сірими лусочками. М'якіть шапинки цього різновиду доволі м'ясиста, у молодих грибів в ніжці вона доволі щільна, але з віком стає твердуватою та волокнистою. Забарвлення м'якоті біле, на зрізі спочатку рожевіє, а потім злегка синішає, натомість у ніжці, особливо у її основи, спочатку рожевіє, а потім набуває бірюзового відтінку. Гриб має слабкий запах і дещо кислуватий присмак. Як і звичайний підберезник, це чудовий їстівний гриб, який можна заготовляти будь-якими способами.